Для мені два. Р. Родина. Разом нас багато. Нашу велику родину не подолати. Ти і я. Ми українська, дружна, непереможна сім'я.
Буква О. Ой, у лузі червона калина. Одним з пісенних символів повномасштабного вторгнення став гімн січових стрільців. Слова пісні написали ще тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, але цьогоріч вона набула ще ширшої популярності. Цьому посприяв лідер гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк, який долучився до тероборони та з автоматом в руках заспівав цю пісню посеред Києва. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ось так через рідномовний блокпост ВАУ «Воєнна абетка українця» мали пройти всі учасники, що прибули до Сіницького ліцею на першу зустріч дискусійного клубу старшокласників, лідерів учнівського самоврядування. Дев'ять навчальних закладів, гімназії та ліцеї Паланської громади направили по два представника, а далі для знайомства обирали прості запитання, що потребували дуже непростих відповідей.
Кожен з вас буде розповідати, в чому я відповідальна. Я розпочну. Я відповідальна, тому що я відповідаю за свої слова та вчинки.
Я відповідальна, тому що я дотримую свого слова.
Я відповідальна, тому що я відповідаю за своїх молодших братів.
Я відповідальна за свою молодшу сестру.
Угу.
Я відповідальна, тому що я дотримуюсь правил поведінки. Я відповідальна, тому що я відповідаю за своє життя.
Я відповідальний, тому що я відповідаю за свої, за своїх тварин домашніх.
Я відповідальна за свої вчинки.
Я відповідальна за своє навчання. Я відповідальна за своє здоров'я. Я відповідальна за своїх домашніх тварин та за свої вчинки.
Я відповідальна за своє життя, за свої вчинки та за своє майбутнє.
Я відповідальна за своє слово. Я відповідальна за своїх батьків.
Я відповідальна за свої вчинки і свою роботу домашню.
Я відповідальна за свого домашнього улюбленця.
Я відповідальна за свої, ну, за своїх сестер менших і допомагаю батькам. Я відповідальна за своє слово, за свої вчинки та за своє майбутнє.
Зараз я відповідальний за свою школу.
Дякую. З чим ви ніколи не змиритеся?
З тим, що люди із-за цієї війни, із-за нашого ворога помирають, наші захис... наші захисники.
Що диктує нам агресор, хоче зменшити землі, хоче забрати життя найкращих людей нашої держави. Тому з цим ніяк не можна змиритися.
Я ніколи не змирюся з тим, що зараз на війні гинуть наші воїни.
У двадцять першому столітті може відбуватися таке, так як підказують мені з тої сторони страхіття, е, також не тільки в Україні, е, на, ну, зараз і в Ізраїлі, та взагалі ніколи не змирююся з тим, що може бути стільки все погано.
Подарунком для всіх учасників зустрічі стала екскурсія дивовижним Синицьким парком. Учасники клубу поділились своїми враженнями.
Доброго дня, я Гасюк Ангеліна, найменший керівник дискусійного клубу. Я е, навчаюся у Синицькому ліцеї. Я дуже рада бачити представників інших шкіл, що вони зібралися вперше саме в нашому ліцеї. Я сподіваюся, що ми продовжимо наше спілкування і через сто днів знову зустрінемося в нашій школі.
Мене звати Славінський Ілля.
Мене звати Малехіна Катя.
Я дуже вражений сьогоднішнім днем. Хочу всім подякувати, всім організаторам, всім задіяним учням, які е, прийняли в цьому участь, допомогли нам пізнати більше цей Синицький парк і все, що з ним зв'язано. Е, ми дуже вдячні від Паланського ліцею.
Також хотілося б подякувати за те, що дуже добре виконана була інформація, і тут справді дуже гарний парк, і за цю екскурсію. Під час такого наполегливого навчання це було дуже корисно для здоров'я, я думаю.
Я Кузьменко Анастасія, учениця дев'ятого класу Кочубіївської гімназії. Мені було дуже цікаво познайомитися з лідерами учнівського самоврядування та дізнатися про історію парку.
Я Крива Тетяна, живу в селі Черповоди, учениця дев'ятого класу Синицького ліцею. Я допомагала у підготовці цього заходу, і мені все дуже сподобалося, все було дуже добре. Я рада, що завела нові знайомства, побувала у Синицькому парку.
У планах дискусійного клубу знайомство з особливостями кожного села громади, обмін думками, а ще це можливість об'єднати свої зусилля для реалізації спільних проєктів.
Діти сьогодні активно і ефективно працювали, адже один із пріоритетів у виховній системі – це і патріотичне виховання, краєзнавче виховання, розвиток волонтерського руху. І сьогодні ми започаткували у стінах Синицького ліцею, започаткували проект, згідно якого діти нашої громади об'їздять абсолютно всі, без виключення, населені пункти, всі навчальні заклади, знайомлячись з історією наших сіл, знайомлячись з проектами, які реалізуються нашими дітьми. Адже ми розуміємо, що нашим дітям жити і розбудовувати найкращу країну в світі – Україну.